Ну і що, дівчата? Настав час починати челендж. Чур, я перша натисну кнопку. Обожнюю синій колір. Тому сподіваєшся, що ця любов мене не підведе. Цікаво, що ж мені дістанеться. Okay. Мірандо не ображайся, але синій колір тебе підвів. Якась їжа з цього відра колись була смачною, але зараз я не певен. Може, тобі пощастить? і Ти знайдеш щось варте? Що це таке? Взагалі не можна викидати сміття туди, де сидить людина. Це дуже низько. Фу як огидно. Так не можна робити. За нашими правилами можна. Як же від тебе смердить? Піду я до еми. Не вигадуватиму, натисну на найяскравіший колір. Червоний. Ема, твоя інтуїція тебе не підвела. Під цією кнопкою ховається дещо дуже класне. Не смакота, не іграшка, але дещо ще цінніше. Нічого собі, це ж гроші. Я стану багатою. Так, Емо, вітаю! В першому ж раунді виграла джекпот. Оце так. Я тепер супербагата. Немає нікого крутіше, ніж я. Ема, я так за тебе рад. Мовчати. Ти заважаєш мені насолоджуватися моїм виграшем. Йоу! Я супербагата. Мені дуже пощастило. Скільки грошей! Просто клас! Звідки такий сморід? Мірандо, ти все ще риєшся у смітті? А що мені залишається робити? Взагалі я змогла знайти ковпак і кілька цукерок тик-так. А ще я знайшла вантус, який дуже нагадує мікрофон. Так, я не заважатиму тобі веселитися, але мені доведеться бризнути дезодорантом. Тому що цей жахливий запах швидко поширюється по всій кімнаті. Ей, анукиш, це моя коробка. Дівчата настав час другого раунду. Сподіваюсь, хоч цього разу мені пощастить. Мірандо, ти маєш рацію. Нарешті на твоїй вулиці настало свято. Дуже смачне свято. Oh, so. Булки? Але що з ними робити? Просто так вони не дуже смачні. А хто сказав, що просто так до них додаються сосиски? Тепер ти маєш усе, щоб приготувати справжній хот-дог. Відчуваю, на мене чекає дуже ситний обід. Опа! Так. І це ще не все. Який ходок без соусу? У мене для тебе є кетчуп та гірчиця. Ей, навіщо лити його на мене? Хоча можна просто потетися булками, тоді весь соус буде на хот-догах. Mm, yeah. cool. Дякую величезна. Я давно не була така щаслива. Це дуже смачно. Міранда, mm. я за тебе дуже радий. Тепер саме час Еммі натискати кнопку. На цей раз спробую натиснути на жовту кнопку. Вона дуже схожа на сонечко. Е, Даремно ти її вибрала, тому що ти влучила у смердючу купу риби. Одна рибка не може бути. Зараз точно буде ще. Як добре, що я прихопила парасольку. Ну що ж, може саме Ема смердіти не буде, але в її коробці ніби апокаліпсис трапився. І що мені робити? Сидіти та тохнути разом із рибою? Ні, бо в мене є для тебе додатковий подарунок. Новий друг його звуть Пушистик. Сподіваюся, ви порозумієтеся. Мене з'їсти, відчепися. Е, забив попередити. До речі, він трохи шалений. Але ви потоваришуєте. Як у тебе справи, Міранда? Ей. Супер! Пане ведучий, у мене для вас хот-дог залишився. Ось дякую. Дуже смачно. Я зрозуміла, навіщо потрібен кіт? Він з'їсть всю рибу. Він їсть рибу, а я їм хот-дог. Нам обом дуже смачно. Що ж, хто першим натисне на кнопку цього разу? Я. Я вже вирішила, яку натискати. Сподіваюся, синя мене не підведе. Come on! Ось за цією кнопкою ховається щось дуже смачне та вишукане. Паста з сиром. Я вже відчуваю, як у повітрі вітають італійські нотки. Шна, але лекшина без нічого це не смачно. <ривіт> Я ж казав, що із сиром. Вау! Ось це інша справа. Справжній обід як у ресторані. Дуже смачно. <ривіт> Якщо ти думаєш, що це все, то помиляєшся, тому що на тебе чекає ще й соус. Це вже зайве. Тепер моя голова забруднена кетчупом. Пробач мені, Еммо. Я не знаю, що на мене найшло. Сподіваюся, ти на мене не ображаєшся, але я зовсім забув про базіліф. Так, це твоя головна помилка. Ну що ж, страву окінчено. Мірандо, я йду до тебе. Тепер ти маєш натиснути на кнопку. Хоч би мені теж дісталася їжа. Я така голодна. Тобі і справді дістанеться смакота італійська піца. що може бути більш вишуканим та прекрасним. Ай, Я люблю піцу, але навіщо було так кидати? Тепер у мене все обличчя в ній. Я ж не спеціально. Мабуть, з мене не найкращий італійський кухар. Краще я буду ведучим найвеселішого челенджа. Якось так. <плес> Дівчата, у вас є ще один шанс отримати щось дуже класне. <плес> І я цим шансом скористаюся. Не підведи мене червона кнопочка. <плес> What? Е -е, все ж таки підвела. Я давно хотів випрати свою брудну білизну. Думаю, зараз саме час це зробити. Так, не розумію. Що це таке? Звідки стільки брудних шкарпеток та футболок? Яка гидота? Головне не забути про порошок і воду. Інакше все прання на нівець. Але я про все це пам'ятаю. Ей, ти що робиш? Ти ж не збираєшся реально прати речі у моїй коробці. А навіщо я сюди прийшов? У мене немає часу, щоб прати це вдома. Закрий вуха, зараз буде тебе трохи бовтати. Так, додамо водички. Це як розуміти взагалі. Поїхали ідеально. І Весело і корисно. Мірандо, тепер і ти маєш натиснути на кнопку. Ну добре. Тобі пощастило, бо на тебе чекає величезний, смачний і дуже апетитний тортик. Уяви, що сьогодні в тебе день народження. Mm -hmm. yeah. cool. uh. Головне, не прогав свій шанс. Лови торт. <звук> ти вже другий раз кидаєш в мене їжу. Як тобі не соромно. Зараз я покажу тобі. Тримай, бенгальський вогник, подарує ще більше сладкого настрою. А фінальним штрихом буде невеликий феєрверк. Мірандо, ти готова? Жахливе свято. Та ладно, просто приголомшливе. Але явно не гірше, ніж моє. Можеш забирати свої шкарпетки, труси та футболки. Вони тепер чисті, який я. Всім привіт! Обіцяю вам дещо цікаве, але спершу поклучимо сюди Емму та Мірандо. Ось тепер ми точно готові. Емма вперед. <гум> Як скажеш? Тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблений. Це ще що таке. О, ні, не вже перед Досить. Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, Я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах горю. Так чи інакше ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Hey. Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідне нагороди. Uh. Як щодо шоколаду виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Uh. Ви випадково нічого не забули? Uh. Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова! Що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусних зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилося ще небагато. Це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі. Нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний. Це все через ему. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре? Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті гаджетами. Сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього круто! Тут є ще щось. Найшвидше, я ловлю клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пентлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя. Що ж, не буду тобі заважати. Піду до емми. Ну, як справи? Все чудово. Я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зболікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. <різвіться> Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау, це морозиво! Обожнюю його. Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно смачно. Дякую. Я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Емо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. Тобі сама нери, коли справи стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен. Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. Я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Ось тільки моє морозиво розтанула. О, ні, це провал. Ти не виправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен. Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо. Я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу, а тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе, Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме не обмежуватиме тебе. Чого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію, почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси клас, це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла наскільки. Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. вже прийшла моя черга? Як швидко, Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Емма, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше. Відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай! Залишилося тільки видати Емі інструменти і мій обов'язок виконана. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. О, так! дивись, як чудово виходить. Нічого собі цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася, хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Дякую. Незручно вийшло. Як гарно. Цікаво, де це ми. Напевно, це наше частування. Ти маєш рацію. Мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Все точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний людяник. Секундочку, а що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полониці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати. Сподіваюся, я мені нічого не помітить. Як це не помічу. А ну віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну ось мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода, і їсти її буду я. Як же апетитно вона виглядає? Я все ж таки візьму трохи смакота. Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди? Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота, але я не хочу це їсти. Прийдеться. Яка ти жорстока, еммо. Дивитися, гидко. Ти що з'їла все до кінця? Але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. матусе, він у мене в роті, яка гидота. Здається, він живий, жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На отримай ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він. Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто його ніде нема. Ти поспішаєш з висновками тарган прямо у тебе на голові. «О, ні, тільки не це! Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Wow. Ай, як же боляче! Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. <noise> wow. Вау, нова їжа! Oh. Чур, я відкриваю першою. Маленький унітаз wow. виглядає круто. Що ти будеш з ним робити? Що небудь придумаю. Але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей! Супер! Ого, це так. Ти витягла щасливий билет. Час як слід підкрепитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, що ти робиш емо? Досить займатися несенітницею Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно! Я хочу продовжити на черзі друге око. Яке воно м'яке? Я в захваті. Тепер мене точно не зупинити. Можливо, поділишся зі мною. Ну вже ні. Мені самі ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупачупси. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше. Міранду, ти кинула обгорта мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Емо? Це мій чупачупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити. Я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі, що це? Схоже на шипучку. Ого! Це вона і є. Потрібно швидше опустити в неї свій людяник. Виглядає апетитно, впевнена, вийшло смачно. О, так! солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Це знову за своє еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло. Я не спущу тобі це з рук. Не вдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Я гідна фанта, круто! Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала нігодь. Бідулашна. Дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло, пахне дуже смачно. Мені навіть самі захотілись спробувати. Ще чого. Віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Впевнена, смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б зі мною поділитися на знак подяки, але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане Клас, як освіжає відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє? Дивно, чому фанта не тече? О, Оміранду, привіт! Як справи? Як же мені набридли твої витівки? Сподіваюся, фанта допоможе мені відполіктися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися. Відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу. Кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Це нормально. До побачення. Все ж найкисліші цукерки на світі. Який жах. Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас! Схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене. Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки. Я кисло! Але це мені навіть подобається! Глядаєш трохи пом'ятли у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас. Куди зникли мої цукерки? Міранду, я ж казала, що з'їм їх сама. Віддай! Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стримитись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло. Я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три, починаєш ти. Вау, попкенді та шприці з сиропом. Я задоволена. Бажаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще що таке, схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала клас. Це солодкий сироп. А тепер відкрию покенді. Напевно, вони сподобаються мені ані трохи не менше. Яке яскраве свідчення, неймовірно. Емма, вистачить пхати з носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справді фейерверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, це так. Дуже несподіваний ефект. Подивися, емо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Мірандо, сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо, Ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно. Я боюся відкривати коробку. З нею виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Еммо, я тобі співчуваю. Який жах, це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа, я вже горю. Допоможи мені, Мірандо. О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносить! зупиніться, благаю я повернулася назад, хоч якісь добрі новини. Ей, Міранду, де ти? Тут ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж.